Вивчаємо народну казку, а це фантастичне. Це хатинка Баби Яги.
Мгм. Які властивості мала ця хатинка?
Воно, вона оберталася до Баби Яги дверима, вона ходила.
Стрибала на одній ніжці?
Ні.
Просто ходила.
Да.
Добре.
Вона могла пересуватися між жабою.
Ага, добре. Ще хто хоче, нас небагато вже слів. Будь ласка, Маринко.
Брати Грім.
Ага.
Ми про братів Грім, тому що вони були фольклористами, досліджували казки, переписували їх, і так з'явилися казки.
Збира... Дійшли до нас збірки народних казок. Добре. Е, Даріна.
Казка.
Казка.
Казка – це один е, з основних жанрів фольклору.
Ага, і ми говоримо сьогодні.
Е, в, в ньому е, в казці розповідається про вигадані фантастичні події, які сприймаються як реальні.
Ага, добре. І, Ярослав, тобі останнє слово дісталося.
Кощій.
Кощій. Як же Кощій пов'язаний з нашим уроком, будь ласка.
Кощій, він є, ну, він
Ко- Кощій є.
Кощій пов'язаний з нашим уроком тим, що ми опрацюємо казки, а він є в казці.
Є. В яких казках він зустрічається?
Е,
В казках якого виду?
Кощій в казці про
В казках якого виду? Ярослав, допоможи.
чарівних.
Правильно, чарівні.
Чарівник.
Правильно.
Чарівних фантастичних.
Кощей безсмертний.
Сідаємо правильно, молодець, молодці обидва, Ярославе. Так, от ми з вами погралися, а тепер переходимо до наступної станції, яка називається ще краще жартівлива. Для цього я приготувала для вас ось такий жартівливий кросворд, який ми з вами розгадаємо. Я буду зачитувати запитання, а ви по черзі будете записувати відповіді у відповідні колонки. Зрозуміло завдання? Так. Ну, спочатку по вертикалі. Всім видно, так? Можете дивитися. Значить, перше.
Я ще завдання не зачитала, а ви вже хочете відповідати. Казка, в якій дівчинка пішла за велінням мачухи до зимового лісу за підсніжниками і дійсно принесла їх. Побачите, вже руки немає. Казка, в якій дівчинка пішла за велінням мачухи до зимового лісу за підсніжниками і дійсно принесла їх. Хто в нас ходив за підсніжниками? Даріна була перша.
дванадцять місяців.
дванадцять місяців, будь ласка, пишемо. дванадцять місяців. Швидесенько пишемо. Так, добре. Тепер треба було це трохи середину, добре, хай. Тепер е, шосте. Ми по вертикалі дивимося. Ось так. Шосте запитання. Хитрий і спритний герой утік від усіх, тільки не від лисиці. Ярослав.
Колобок.
Колобок, це для тебе знайомий персонаж, пишемо. Колобок. Молодець. Далі. П'яте завдання. П'яте завдання дивимося ось так. П'яте завдання. Казка, в якій звірі створили музичну групу і перемогли ворогів. Даріна була перша.
Бременські музиканти.
Музики, бременські музики пишемо. Бременські музики.
Всі шості.
Е, п'ять, п'ять. Ага, молодець. Одинадцятий. Одинадцяте запитання ось. Дивимося. Земноводна тварина мала високий державний титул. Земноводна тварина.
Жаба, жаба, це лів.
Царівна жаба. Ідем, Юля. Царівна жаба. Ось одинадцять.
Ну і тепер по горизонталі нам буде легше вгадувати. Тільки тут Дарінка не зробила, сідай, Юля, пропуску. Тобто І повинна бути отут. Два слова отут зробила. Ну нічого, ми тепер знатимемо, що там у нас трішечки неправильно ми записали. І так, по вертикалі дивимося. Два. У нас вже деякі тут букви є. Хлопчик, який мав довгий дерев'яний ніс. Наташа.
Буратино.
Буратіно пишемо. Ось. Пишемо. Є. Далі третє по горизонталі, третє завдання. Ось воно. І тут літера І ми знаємо, так? Овоч виріс дуже великим. І щоб його вирвати, довелося скликати всю родину. Ярослав Баба.
Рібка.
Рібка. Пишемо рібку. Рібка, ось рібка третя. Рібка.
А.
Ну ми ж знаємо, що тут І. І, просто треба було сумістити. Хай буде. Рібка. П, П. Рібка. Так, четверте завдання у нас ось. Четверте завдання. Птах із довгим дзьобом і хитрий звір по черзі запрошували один одного до себе на обід, але так і залишилися голодними. Алінко.
Лисичка, сестричка і,
Лисиця і?
і
І?
Журавель.
Лисиця і журавель. Іди записуй, Алінка. Лисиця і журавель. Ц. Лисиця. Ні, це пропуск. І, і. Журавель. Лисиця і журавель. Далі шосте запитання. Отак, молодець, Алінко, сідай. Шосте по горизонталі. Дивимося. Чоловічок середніх літ, що мав моторчик і пропелер. Юля?
Ко, ко, Карлсон.
Карлсон. Іди записуй. Карлсон.
А де воно? Оце?
Карлсон, так, по горизонталі. Молодець. Сьоме завдання. Дівчинка, що загубила на королівському балу черевичок, а потім її знайшли. А потім давай, Ярослав.
Золушка.
По?
Попелюшка.
Попелюшка українською мовою.
Попелюшка.
Іди, пиши. Попелюшка. Сім по горизонталі. Знайшов? Є? Дивимося восьме завдання по горизонталі. Це у нас ось вісім, так? Дочка високопоставленої особи, яка весь час плакала і ніхто не міг її потішити. Даріна?
Царівна Несміяна.
Правильно, пишемо швиденько. Дарінко, царівна Несміяна. Царівна Несміяна. Молодець. Дев'яте запитання. Дивимося. Троє веселих тварин, які будували собі хатини, щоб захистити себе від вовка. Як усі знають, Наташа.
Троє поросят.
Троє поросят. Ідеш, ідеш до, ідеш до дошки, записуєш троє поросят. Пропускаєш? І залишилося в нас останнє десяте запитання. Вже знаємо? Свійська пташка залагодила шкоду, заподіяну гризуном, і збагатила своїх господарів, Ярослав.
Е, Золоте яєчко.
Казка називається як це пташка?
Е, ці, курка. Курочка ряба.
Яка?
Курочка ряба.
Курочка ряба. Іди, Ярослав. Курка. Курочка ряба.
Десята.
Десяте ось. Так, останнє вже що залишилося?
Курочка ряба. Дякую, Ярослав, сідаємо. Ну і, як ви бачите, в нас залишилася ще одна кінцева зупинка, але перш ніж дійти до цієї зупинки, яка називається сюрприз, ми з вами повинні зрозуміти, як же ми працювали на цьому уроці, щоб в кінці, врешті-решт, отримати сюрприз, який приготувала нам знайома фея. Ну і давайте подумаємо, як же ж ми працювали, на які оцінки ми сьогодні з вами заслуговуємо. Ярослав, як ти думаєш?
На дванадцять.
Нормально, нема в нас таких оцінок. Скільки б ти поставив своїм ровесникам? І чому?
Всім гарні оцінки.
А конкретніше?
Дванадцять.
Усім дванадцять. Добре. А ти, Алінка, як думаєш?
Е, я б поставила також усім дванадцять і також одинадцять.
А кому? дванадцять, а кому одинадцять?
Е, дванадцять Дарінці, Юлі, а одинадцять Ярославі, Наташі, Маринці.
А собі?
І, о, не знаю.
Скільки ми поставимо сьогодні Аліні?
Я не
Скільки, Юля?
дванадцять.
дванадцять. Вона теж гарно працювала. Добре, сідайте. Е, я думаю, що дещо я з вами не погоджуюсь, але якщо ви себе е, ну, бач, вірите в свої сили і знаєте, що саме наскільки ви заслуговуєте, то хай так і буде. А зараз сюрприз. Е, Фея дивилася, спостерігала за нами і приготувала сюрпризи у вигляді, як ви думаєте, чого?
Конфета.
Домашнього завдання. Зараз погляньте всі під свої парти, і там для кожного з вас є сюрприз. Дивимося під парти. Знайшли?
Я не сама перша.
Є?
Є.
Дивимося, це і є ваше домашнє завдання. Дивимося, я вам поясню, але кожного з вас воно подібне, тільки дещо відрізняється. Значить, спробуйте скласти невеличку казку за поданим матеріалом. Ось, будь ласка, фея підготувала вам і героїв, і друзів, і місце події, і ворогів, і чарівні речі, які ви можете використати в своїй казоці. Подивіться, хто у вас буде головним героєм, хто йому буде допомагати, чи хто буде заважати, які чарівні речі зможе використати ваш герой, де відбуваються події. Все це ви зможете використати у своїй Казоці. Не загубіть, е, кладемо у щоденнички. Це є ваше домашнє завдання. Урок закінчено. Я дякую всім за співпрацю. До побачення.
До побачення.
До побачення.